Вітаю, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. Ми з вами проживаємо останні зимові дні. Нарешті тепла яскрава весна. Ще у прадавні часи наші предки українці на масляному тижні зиму проводжали, весну зустрічали. Благослови, мати, весну зустрічати, весну зустрічати, зиму проводжати. Зовсім скоро зима-чарівниця віддасть ключі весні для її царювання і тепла на землі. Небо стає блакитним, чистим, весняним. Сонечко світить яскравіше, веселіше співають птахи. Тварини відчувають подих весни у повітрі. І ми, люди, теж радіємо весні. Сьогодні, малята, пропоную намалювати весняні іграшки для гарного доброго настрою. Для роботи знадобиться площинна форма у вигляді зайчика, фарби, водичка, підставочка під пензлик, пензлик та серветочка. Починаємо працювати. За допомогою мазків прикрасимо нашого зайчика. Розташовуємо мазки на однаковій відстані один від одного. Намалюємо листочки. За допомогою мазків намалюємо нашому зайчику очі, виділимо носик. Тепер необхідно почекати, щоб фарба висохла. Тепер можна накладати фарбу іншого кольору. Візеруночок стає набагато яскравішим. Промалюємо вушка нашому зайчику.
Крапочки, тички і мазки білого кольору. Також можна використовувати прямі та хвилясті лінії. Ось такий гарний зайчик у нас з вами вийшов. Тепер можна прикріпити його на паличку і вчити веснянки.